Змії і далі атакують. Лише за вихідні троє шпиталізованих. Цього разу плазун вполював десятирічну дитину, вкусивши у руку. Хлопчик відпочивав у дитячому таборі у селі Грибенів Сколівського району. Зараз дитину у реанімації в стані середньої важкості. Також жертвою змій став тридцятивосьмирічний мешканець Стрия. Потерпілого шпиталізували до реанімаційного відділення Сколівської центральної районної лікарні. Загалом впродовж трьох місяців медики зафіксували вже двадцять випадків укусів гадюк. Нагадаємо, серед потерпілих троє дітей. Аби вберегтися, МНСники радять прогулюватись на природі у відповідному одязі та взутті.
Людям необхідно бути уважними при подорожі, особливо в гірську місцевість, адже найбільше повідомлень про укуси змій до нас надходить саме з гірської місцевості. При подорожах вдягати штани з цупкого такого щільного матеріалу. Ні в якому разі це не повинні бути якісь шорти. Також бажано на ноги це черевик з високим берцем, який закриває нижню частину ноги.